Наступною темою, про яку ми з вами поговоримо, є тенденції розвитку та класифікація електричних апаратів. Ну і перше, про що ми поговоримо, це все-таки про розвиток виробництва та тенденції взагалі ринку електричних апаратів, які на сьогоднішній день існують. Ну, по-перше, ми маємо з вами сказати, що взагалі в цілому електрична енергія вона виробляється на різноманітних електричних станціях. Це у нас гідроелектростанції, теплові, атомні електростанції іншого типу. І безпосередньо перетворення електричної енергії або механічної енергії обертання якоїсь на електричну енергію здійснюється десь зазвичай на рівні середніх напруг від 10 до 20 кВт. Місця споживання електричної енергії у переважній більшості випадків вони віддалені на десятки і сотні кілометрів від електростанцій безпосередньо, тому транспортування електроенергії до місць споживання з метою зменшення втрат енергії здійснюється на високих напругах, зазвичай це 110 кВт і більше. Підвищення напруги здійснюється безпосередньо на електростанціях за допомогою силових трансформаторів. Причому, якщо генератори розташовують в спеціальних приміщеннях, так званих машинних залах, то трансформатори зазвичай за межами приміщень на спеціальних площадках, яку називають підвищувальною підстанцією, на якій крім трансформаторів встановлюють також високовольтні комутаційні та інші апарати, які сприяють розподіленню електричної енергії між лініями електропередачі, що відходить від цієї підстанції. Поблизу місця споживання електричної енергії встановлюють так звані районні знижувальні підстанції, які сприймають електричну енергію безпосередньо від високовольтних ліній електропередач, знижують напругу до рівня 110-35 кВ та розподіляють енергію між головними підстанціями, які вже знижують напругу до рівня 6-10 кВ та розподіляють енергію між місцевими підстанціями. На місцевих підстанціях, ну, наприклад, такі, які встановлюються в житлових мікрорайонах, напруга знижується до рівня, на якому відбувається живлення кінцевих споживачів. В житлових районах це у нас зазвичай 220-380 380 вольт, і далі енергія розподіляється вже між кінцевими споживачами. Вже у споживачів перед тим, як потрапити до кінцевих електроприймачів, це можуть бути різноманітні освітлювальні прилади, побутова електроапаратура. Електроенергія проходить через ввідний розподільний пристрій, де здійснюється облік спожитої енергії та її розподілення між різноманітними електроприймачами електроспоживачів, електроприймачами споживачів електричної енергії.
І в загальному випадку всю цю конструкцію, всю цю схему, яку я вам щойно проговорив, її можна представити отакою структурною схемою. Ну, вона доволі велика, тому я зараз збільшу, подетально покажу. Тобто ми бачимо з вами електростанцію, в даному випадку, де здійснюється перетворення різноманітної механічної енергії на електричну на напрузі 10-20 кВ, далі підвищування на трансформаторі, ну, тут показано 330-750 кВ, магістральні лінії електропередач 330-750 кВ, далі зниження до 110 кВ, також в залежності від відстані, в залежності від передаваної потужності. Безпосередньо трансформація до рівня напруги 6-10 кВ, на підстанціях зменшення потім уже до 0,4 кВ, розподілення біля споживача і вже безпосередньо споживання електроенергії кінцевими споживачами. На всіх етапах виробництва, перетворення, транспортування та споживання електричної енергії, які ми бачили з вами щойно на от даній схемі, давайте ми зараз її ще раз повернемось. Да? Тобто, якщо подивитися, то на всіх етапах, які показані на даній електричній схемі, електричні апарати вони займають, ну, важливі і одне з основних місць. А разом з тим слід також зазначити, що структура ринку електричних апаратів вона постійно змінюється. На певних етапах розвитку електротехніки інтерес до певних видів апаратів може збільшуватись, зменшуватись, якісь апарати взагалі відходять в минуле, і замість них з'являються нові електричні апарати, які до цього не було. Ну, так, щоб вам для прикладу, використання за останні роки висококоерцивних магнітів, постійних на основі рідкоземельних металокерамічних композицій, вони сприяли розвитку масового виробництва і широкого застосування електричних апаратів від різницевих струмів. Да? Зараз ці апарати в усьому світі здійснюють надійний захист людей від прямих та непрямих дотиків до небезпечних струмопровідних частин електроустановок, а також протипожежний захист. Таких апаратів за останні 20 років виготовлено значна кількість, це мільйони і мільйони штук, чого раніше взагалі, в принципі, не було.
Також варто відмітити, що успіхи у вакуумній техніці за останні, ну от якщо ми говоримо вже після 2000-х років, докорінно змінили структуру ринку вимикачів середніх напруг до 35 кВ. Ці апарати з'явилися на ринку, ну взагалі от вакуумні електричні апарати, вони з'явилися на ринку приблизно до 50 років тому, на початку 80-х років, коли у відповідному сегменті ринку домінували маломасляні вимикачі. Якщо ми подивимось на структуру саме цієї частини ринку електричних апаратів, то це були маломасляні вимикачі. І частка вакуумних апаратів 80-х років це було десь приблизно 10%. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про ринок саме середніх напруг, вимикачів середніх напруг, то частка вакуумної техніки на сьогодні перевищує 80% актуального ринку, і причому майже повністю припадає на вимикачі з гасінням дуги в середовищі елегазу. Слід також зауважити, що ринок вимикачів середніх напруг, він невпинно зростає, як показують дослідження виробників, приблизно на 10-12%. Тому якраз це дуже важливий напрямок. Окремо варто означити, що суттєві успіхи у розвитку напівпровідникової техніки, вони сприяли освоєнню масового виробництва і широкого застосування напівпровідникових пристроїв, завдяки яким були створені такі види електричних перетворювальних пристроїв, як випрямлячі, інвертори. Ці пристрої на сьогодні повністю витиснили перетворювачі, побудовані на інших принципах. Ну, якщо ви пам'ятаєте, це, наприклад, електромашинні перетворювачі, електромеханічні, ртутні, їх на сьогоднішній день майже не використовують. Цікаво, до речі, що розвиток напівпровідникових перетворювачів, він сприяв появі нових електричних апаратів, це запобіжників для їх захисту, так званих швидкодіючих запобіжників, ми окремо по ним поговоримо. Окремо варто зазначити, що широкий розвиток комп'ютерної техніки на сьогоднішній день, а також побутової офісної електроніки сприяв становленню бурхливому розвитку електричних апаратів захисту чутливих пристроїв від атмосферних та комутаційних перенапруг. Подібних прикладів зростання окремих сегментів ринку, ну, насправді їх можна наводити доволі багато, але Є, наприклад, можна наводити і приклади непоодинокі і протилежної зміни характеру виробництва електричних апаратів. Ну, наприклад, електромагнітні реле. Якщо ми візьмемо там 20-30 років тому, майже в усіх телефонні станції, які використовувалися звичайні, от, да, для наших звичайних побутових звичайних побутових телефонів, то майже всі такі телефонні станції вони були електромеханічними, побудованими на електромагнітних реле. Відповідно, потреба в таких апаратах вона була, ну, насправді вкрай великою і, я б навіть сказав, величезною. То на сьогоднішній день, через те, що використання звичайних побутових телефонів відійшло вже в історію в минуле, такі електромагнітні телефонні реле на сьогоднішній день або замінюються на мікропроцесорні системи, або взагалі такі системи телефонного зв'язку повністю зникають. Відтак потреба в таких електромагнітних реле, електромеханічних, точніше, реле, вона зменшується в десятки і в сотні разів, і багато з них, ну, багато з таких електричних апаратів, таких як, наприклад, крокові шукачі, взагалі вони були припинено їх виробництво, тому що неактуальною є. Те саме спіткала доля, наприклад, такого електромеханічного апарату, як пускові реостати, регулятори збудження електричних машин постійного струму, тому що на сьогоднішній день все ж таки система регулювання робиться на основі напівпровідникової техніки. Електромеханічні апарати майже повністю на сьогоднішній день витиснені напівпровідниковими та мікропроцесорними системами з такої сфери, наприклад, як автоматичне керування. Але також дуже важливий момент, що якщо ми візьмемо енергетику, то позиції електромеханічних комутаційних апаратів внаслідок деяких унікальних властивостей, ми окремо про це з вами поговоримо, вони залишаються непохитними і навіть укріпилися, і не існує якихось, ну, насправді, обґрунтованих прогнозів зменшення зацікавленості споживачів електромеханічних комутаційних апаратах в цих апаратах в енергетичній сфері.
Оскільки напівпровідникові пристрої конкурувати з цими апаратами в енергетиці насправді на сьогоднішній день не можуть. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це класифікація електричних апаратів. Що таке взагалі класифікація? Класифікація – це процес і результат групування об'єктів дослідження у відповідності з якимись їх певними загальними ознаками. Ви маєте розуміти, що будь-яка класифікація, вона є доволі умовною, суб'єктивною, але в той час класифікація дозволяє певним чином згрупувати, узагальнити, спростити розуміння загальних вимог, виділити спільні ознаки, виявити якісь певні очікувані проблеми в виробництві та використанні тих чи інших електричних апаратах. І для того, щоб ми з вами от більш детально пройшлися все ж таки по класифікації електричних апаратів, я вам зараз з підручника її включу. Ми з вами поговоримо от про стандартні класифікації, які використовуються при виробництві та використанні електричних апаратів. Значить, перша класифікація електричних апаратів відповідно до їх призначення. Значить, перше, це комутаційні апарати, здійснюють комутацію електричних кіл при розподіленні електричної енергії. Апарати керування здійснюють керування обладнанням, електричними машинами, технологічними об'єктами і застосовуються при автоматизації виробничих процесів. Апарати захисту забезпечують захист людей, тварин, майна, довкілля від шкідливої дії електричної енергії. Обмежувальні апарати забезпечують обмеження надструмів та перенапруг в мережах. Апарати контролю здійснюють моніторинг параметрів технологічних процесів та сигналізують про їх стан. Класифікація електричних апаратів за родом струму. За родом струму у нас існують апарати, що працюють винятково в колах змінного струму або тільки в колах постійного струму. Існує також велика кількість різновидів апаратів, що можуть працювати як у колах змінного, так і в колах постійного струму. Класифікація електричних апаратів за номінативною напругою. Значить, номінативна напруга апарата повинна відповідати значенню номінальної напруги мережі, у якій має працювати апарат. Значить, апарати низької напруги, тобто апарати з номінативною напругою на змінному струмі до 1 кВт, на постійному струмі до 1,5 кВт. Апарати середньої напруги від 1 кВт до 35 кВт.
Але ми з вами будемо говорити, що в деяких європейських країнах у них середня напруга це до 52 кВ на змінному струмі. Якщо ми говоримо про постійний струм, це від 1,5 до 5 кВ. Апарати високої напруги – це все, що вище середньої напруги відповідно. Класифікація електричних апаратів за типом комутаційного елементу. Електромеханічні електричні апарати, напівпровідникові електричні апарати, гібридні електричні апарати. Ну і безпосередньо, чим вони відрізняються, да? Якщо ми говоримо про, ну, тут на рисунку показано про типовий електромеханічний апарат, то такий електричний апарат обов'язково містить механічні контакти і, як ми вже з вами говорили, вони можуть бути з ручним та неручним керуванням безпосередньо, але при цьому є механічний рухомий контакт, і в будь-якому разі вони будуть називатися електромеханічними. Головними перевагами електромеханічних комутаційних апаратів є можливість забезпечення так званої функції роз'єднання та незначне падіння напруги на замкнених контактах при проходженні через них робочого струму. Так. Далі, напівпровідникові комутаційні апарати призначені для вмикання струму в електричних колах за допомогою керування провідністю напівпровідника. В напівпровідникових апаратах постійного струму зазвичай використовують транзистори, найчастіше IGBT-транзистори або двоопераційні тиристори. В апаратах змінного струму тиристори різних типів та симістори. Ну, тут показана схема підключення напівпровідникового комутаційного апарату до навантаження. Значить, які у нас є переваги у напівпровідникових електричних апаратів? Це у нас висока швидкодія, відсутність рухомих частин, це важливо, тобто підвищується механічна зносостійкість, відсутньою повністю є електрична дуга при комутації, і відповідно зникають тепловий, світловий та звуковий ефект та дуговий знос, які притаманні саме моменту появи електричної дуги в електричних апаратах. Але поряд із зазначеними перевагами напівпровідникові комутаційні апарати мають і суттєві недоліки. Відсутність функції роз'єднання. Тобто Відсутнє безпосереднє механічний розрив електричного кола при роз'єднанні. Наявність механічного розриву електричного кола при роз'єднанні є вимогою правил безпеки, є вимогою, які безпосередньо ставляться до багатьох електричних апаратів. Ми про це будемо неодноразово з вами говорити. В напівпровідникових електричних апаратах організація безпосереднього механічного роз'єднання, механічного розриву електричного кола є зі зрозумілих причин неможливою. Велике падіння напруги на комутаційному елементі. Великі габарити і вартість. Низька перевантажувальна здатність. Чутливість до температури середовища, чутливість до перенапруг, схильність до процесу старіння і створення радіоперешкод. Тут показано у нас регулятор швидкості обертання на основі сучасного регулювального пристрою напівпровідникового. Провідниковий контактор ми бачимо теж. Хоча варто відмітити, що масогабаритні показники в порівнянні з електромеханічним аналогічним, вони є все ж таки більш прийнятними і зручними. Так, електромеханічна та цифрова АТС показані, да, тобто ми бачимо, що фактично ззовні вони мало чим відрізняються, хоча наповнення, саме реле, самі реле, які використовуються в цифровій АТС, все це виглядає більш охайно, менше за розмірами, менше за рівнем шуму, краще за механічною надійністю. Гібридні комутаційні апарати, апарати, у головних колах яких застосовуються як контактні елементи, так і напівпровідникові прилади. У ввімкненому стані струм головного кола тече переважно через контактні елементи, а при вимиканні струм протікає у паралельній контактам гільці головного кола, де розташовані напівпровідникові комутаційні апарати, які здійснюють комутацію. Таким чином здійснюється поєднання переваг електромеханіки і напівпровідникових апаратів, тобто забезпечуються малі втрати енергії, висока швидкодія, зменшений знос безпосередньо механічної частини, менший вплив або взагалі повна відсутність появи електричної дуги всередині електричного апарату. Ну, от для прикладу, гібридний контактор КТ 6433, тобто ми бачимо з вами, що паралельно навантаженню, паралельно механічній частині включається безпосередньо напівпровідникова система, яка якраз і є в нас, забезпечує ті переваги, про які я вам щойно сказав. Також ось гібридний вимикач постійного струму, показана ось його безпосередня фотографія і електрична схема. Тобто паралельно безпосередньому механічному контакту влаштовано о, схема на основі варистора. Да? Ми тут бачимо з вами тиристори різноманітні, діоди, тобто тут така доволі складна напівпровідникова схема.